З нами зараз ексклюзивно на зв'язку Юрій Ромашко, виконавчий директор аналітичного центру «Інститут аналітики та адвокації». Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю вас.
Ви зараз знаходитеся на конференції з відновлення України в Лондоні. Розкажіть, яка атмосфера зараз панує, що зараз відбувається на цій конференції, які у вас враження від цієї конференції?
Почну з останнього. Враження стримано позитивні, я би так сказав. По-перше, перший день ще не завершений, ще багато зустрічей і дискусій заплановано. Дуже багато заяв про фінансову підтримку, про страхування військових ризиків, про гарантії, про мобілізацію спільних зусиль для єдиної цілі перемоги України. І це не може не радувати. Центральний меседж, який сьогодні обговорюється, це роль бізнесу, роль приватного капіталу, адже всі ми і в Україні, і в світі розуміють, що саме приватний капітал, саме бізнес повинен бути драйвером відновлення і відбудови країни.
Коли на конференціях із відновлення України наші урядовці говорять про інвестиції у відбудову, вони мають на увазі лише кошти держав і фондів, чи розрахунок може бути і на приватний бізнес? Тому, якщо в такому випадку якийсь сенс приватному бізнесу інвестувати в Україну, оскільки їхні інвестиції насамперед розраховані на отримання прибутку.
Давайте почнемо здалеку. Ми повинні розуміти, що лише за перший рік війни потреба на відновлення складає 411 мільярдів доларів. Це там дані Світового банку, Єврокомісії та уряду. Я думаю, що жоден фонд, жоден фінансовий інструмент навряд чи похвастається такими цифрами в балансі і готовністю їх інвестувати на одну країну. Тому зовнішня допомога в різних проявах і для бюджетної підтримки, і для вирішення завдань швидкого відновлення, і планування довгострокового відновлення – це про створення умов, за яких саме бізнес зможе працювати. Це про проведення реформ, це про дерегуляцію, це про багато-багато речей. І, власне, конференція – це якраз те місце, де уряд, і не лише уряд, а й громадянське суспільство, бізнес умовно розкривають домашню роботу, яка була зроблена за цей рік, а насправді зроблено було чимало. І на міжнародному рівні вже створена, ми знаємо, мультидонорська платформа координації допомоги, це важливо, і на національному рівні багато речей інституційних зроблено. У нас Мінвідновлення, якого не було, у нас агентство, якого не було, я маю на увазі попередню конференцію в Лугану рік тому. Мова про фонд ліквідації наслідків збройної агресії, моя мова про визначення чітких пріоритетів уряду. Це все дуже важливо для міжнародних партнерів, адже вони мають чітко розуміти, вектор руху, яка візія в країни, і вже під цю візію формувати, конструювати підтримку, залучати різних акторів і будувати Україну.
Пане Юрію, чи говорять на конференції про контрнаступ наших збройних сил, про загрозу удару Запорізької атомної електростанції з боку окупантів і те, що заявляв президент Байден про можливість застосування тактичної ядерної зброї, про яке він попереджає, що Росія може це застосувати? Чи говорять про це, чи виключно це власне тема відбудови України?
Звісно, це неможливо не згадувати. Конференція – це більше про економічну стійкість, про залучення фінансування для відбудови, але ми розуміємо, що без допомоги військової, без забезпечення ось цієї стійкості говорити про відбудову складно. Тому, звісно, у всіх виступах ключових офіційних осіб, майже на кожній панелі це згадується, говориться про конкретику, не просто про підтримку, а саме про в чому вона проявляється, що готові давати. І ви знаєте, що сьогодні Ентоні Блінкен оголосив про черговий пакет допомоги, який в тому числі включає і мілітарні аспекти. Тому, звісно, про це неможливо не говорити. Багато панелей стосується енергетики, зеленої енергетики, тому що коли ми говоримо про відбудову, ми говоримо відбудувати краще, ніж було, тобто зеленіше, тобто інклюзивно, прозоро, ефективно. І це все тут сьогодні обговорюється, звучить і конструюється для України всі разом.
Пане Юрію, дякую, що ви знайшли сьогодні можливість долучитися до нашого ефіру. Успіху вам в роботі конференції і Лондону вітання. Юрій Ромашко, виконавчий директор аналітичного центру Інституту аналітики та адвокації, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.